Події.
Мене звати Романюк Роман, я являюсь головою Федерації боксу в місті Умані. Е, Мені дуже прикро ця ситуація на сьогоднішній день. Е, Дійсно, може, з однієї сторони, казалось би, вона, що е, люди, які займаються боксом, е, але, відверто кажучи, ми зробили багато роботи за кінець цієї неділі пройшов чемпіонат України, і ми займалися з Віктором Петриченком, який дійсно підтвердити його як фахівця цього виду спорту. Діти, батьки бачать, що ми займаємося цим видом спорту на благо нашого міста, на благо України. І сьогодні такий цей інцидент якийсь виникнув. Мені дуже прикро, але так як я хочу сказати, знаючи цю ситуацію з тих слів, які мені говорив Віктор, я з ним поспілкувався, як це сталося, то е, на прохання, е, на прохання від'їхати водія, який перепинив йому рух, там розвернутися, де була там е, е, нова пошта в центрі міста, е, він почав виражатися нецензурною бранню, так мовити, і е, ну, вийшов до нього, я так зрозумів, теж там хотів, махав руками. Ну, це, це, це мені прикро про це говорити, але я хочу, щоб всі люди, які, може, чули, про, будуть чути про цю ситуацію, ну, не, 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 не дивилися це однобоко, тому, тому що, ну, людину теж ображали, і, може, там теж треба було викликати міліцію, але з тої нецензурної брані просто викликати міліцію, і в той час, коли людина біжить на тебе, махає руками і повалила на землю, там, ну, такі...
Ви хочете сказати, що його спровокували?
Це... Я, я ну, більш впевнений, можливо, зараз, ви знаєте, якась така ситуація в місті йде, що вроді ми робимо багато роботи, і так і само масова, слідство масової інформації приходить, дивиться, що ми робимо багато роботи, а і в той же час, як наче нас хочуть десь вниз опустити, те, що ми якісь невиховані. Що я думаю, що Віктор Петриченко, я повторюю, що він дійсно фахівець і з дітьми спілкується дуже добре, діти його поважають. Кожен рік літом ми їдемо відпочивати з дітьми в спортивний лагер. Все спілкування йде на професійному рівні. І вважаю, ця ситуація якась незрозуміла, тому що людині теж не, він себе поважає, і щоб його ображили, образили так, нічого конкретного, я ж його запитував декілька разів, що він не міг е, там сам його спровоцирувати. Він е, вийшла на, з вікна, е, сказав, що він від'їхав, і людина почала там затримувати час, десять хвилин він чекав, щоб та машина від'їхала. Я так оце е, зі слів. Але Я знаю, ну, можна там слідство, є е, заява від потерпілих.
Але дивіться, говорять про те, що е, перша, м, перший інцидент стався біля, там, біля місця парковки, там, де було, але потім наздогнав Віктор.
Да, він, е, з- знаєте, як було?
е, Як це так?
Е, Там гарячка вийшла так. І коли сідав, він мож, там вони якось, їх, е, були там свідки якісь, не знаю, ну це зі слів. Він каже, е, ви- викри- викрикнула людина, що я тебе застрелю. Ти б- що ти боксер чи що ти, я тебе застрелю. Людина, видно, чи знала, чи він боксер, я цього не можу зрозуміти. І він викрикнув слова, ти, я застрелю. У Віктора молода сім'я, дружина. Він каже, я хотів просто з ним е, пе- поспілкуватися, вийти і якось, ну, і, і він вийшов, якби вийшло, що він вийшов поспілкуватися з ним і каже, ну, я- я вибачаюсь, ну от на що ти мене так образив, там, те, ті різні слова, але е, людина обратно з- знову його каже, я тебе ще раз там, ну, не хочу ви- ви- висловлюватись на камеру, але знову вийшла така неприємні слова в бік Віктора.
Тобто він другий раз хотів його наздогнати для того, щоб з'ясувати стосунки.
Да, він просто не, не стосунки з'ясувати, а просто, ну, хотів як людина, ну, якби, ну, знаєте, людина хоче, ніхто ж не знає, хто кого що в голові може бути. Його сказали, що ми те- я тебе застрелю, ну, людина поїхала і сказала, що давай якось по-нормальному, ну, чого, так, отак вийшло, ну, е, якось хотів зладити цей конфлікт. І в, в результаті...
А Володимира Музиченка ви не знаєте, в принципі.
Я не знаю, ну, на- я чув за дружину його, ну, і так колись спілкувався навіть з нею, ну, а на той момент...
А ви бачили результати спілкування? Ну, Володимира Музиченка після спілкування?
Не... Ну, я приїхав туди, да, я, я розмову мав, я хотів там, я бачив так само, ну,
Пане Романе, ви знаєте, що боксери – це є люди, які е, мають професійний досвід е, саме ведення такого бою. Тобто боксерів завжди попереджають, що на вулиці вони не мають права використовувати свої навички, які вони набули протягом тренувань. І я знаю, що пане Віктор саме цьому вчить дітей. Як він тут не стримався? Ваша точка зору як боксера на сьогоднішній день? Адже ми бачили людину, нанесені досить професійні удари, в нього досить такі, я вам скажу, вигляд у нього саме як після побиття професіоналом.
Вигляд страшний.
Оце лякає сьогодні.
е, я дійсно не, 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 не під, підтримую Віктора, що він зробив такі дії. Е, він, може, повинен був стриматись, але коли людина біжить на тебе, ми знаємо багато моментів, е, може або щось, ну, якщо він должен був, повинен стояти, я його не, в першу чергу кажу, він захищався, я не говорю, що він сам ліз до нього в бійку, ну просто до людини, яка його спочатку об- образила, а потім ще ви- він, він якби, може, вийшов до нього на зустріч, хотів запитати, чого ти мене ображаєш, і людина виходить на зустріч нього і по- по- виникають якісь дії. Я просто, ну,
Тобто заблокувати якимось прийомом він його не міг.
А яке з- взагалі у Віктора, які спортивні досягнення? Він майстер спорту, кандидат в майстри, які в нього?
нема, ну, він навчався в педуніверситеті, він закінчив освіту в нього вище, так. Ну, він колись займався, тренувався, ну, я не знаю, у нього десь, може, перш.
Тобто він не майстер спорту?
Він не майстер спорту, ні.
Юра.
Я